Коли капот в Ягуара відкритий, тут головне зробити музичку гучніше.
Can you give me what
І розслабитися. Без музики тут ніяк. Кожну весну ремонтую кондиціонера. Ось так. Літо пройшло, настало наступне літо, і треба робити кондиціонера. А чому? Тому що конструктори так зробили трубки, що вони просто лопають, лопають, бляха. Рік пройшов, трубки лопли. І їх треба знову варити, тому що прикріплені вони на двигун. А двигун постійно рухається, коли ти даєш звіздяки машині, бо ж це ж спортивна машина. Коротше, не знаю, скільки зараз. шістсот доларів, тисячу доларів, просто ось так. Коротше, включаю музику, бо далі просто слів вже немає. Поремонтували мого котика. Я один день був без машини. Як думаєте, скільки обійшовся ремонт кондиціонера? <laughs> Бляха, дофіга обійшовся, тому що це Ягуар. І робить його тільки одна людина в Хмельницькому. Більше ніхто. Куди би ти не звернувся на будь-яке С Т О, ось там в тебе Ягуар. Ти їм одразу кажеш, в мене Ягуар. Або в мене електромобіль. І всі кажуть, ні, ми не робимо. Коротше, обійшлося дофіга. В кого є ось така машина, знайте, якщо у вас ще не ламався кондиціонер, то скоро вас це горе спіткає. І якщо ви не зробите правильно, так як я вже другий раз зробив, то будете кожного, кожен рік будете або кожних півроку платити по двадцять тисяч гривень. Як мінімум.